Продовжую серію «Один день із життя перекупа». Сьогодні по плану розпакувати посилку з Німеччини, також попрацювати з предметами, котрі купував до цього, відфотографувати, виставити на продаж. Ось посилка з Німеччини, одна коробочка цього разу, але відправник обіцяє, що там багато чого цікавого є. Автолегенди. Вчора заходив мій підписник до офісу в гості і придбав декілька моделей на суму в півтори тисячі гривень. Тому тут такий невеличкий безлад, тому що треба було хоч трішки розкласти моделі, щоб людина подивилася. Відправка посилок в мене сьогодні. Вчора сайт Violity не працював майже півдня. І тут в мене закупочки були, точніше, підписник дав під реалізацію, під вигідні для мене умови. Також розповім історію з цією моделлю. У мене зараз певні складнощі є на Violity, розповім, з чим це пов'язано. І також інший мені підписник дав таку валізу, потім покажу, що тут є. Так що роботи сьогодні багато, сподіваюся, відео буде цікавим. Що ж я взяв у свого підписника пана Ігоря під реалізацію? Годинник кварцевий. Це у нас скло, скоріш за все, не кришталь. Буде у продажу за п'ятсот гривень. Такий годинник молнія у вигляді барабану на ходу. Точність ходу не перевіряв. У продажу попередньо тисяча гривень буде коштувати. Пару годинників Casio без ремішків я дивився, вони недорогі. Так що не знаю, буду виставляти на продаж чи ні. Так, це в нас ручка повинна бути, сюди щось вставляється. Матеріал схожий на пластмасу, але цікаво виглядає лицар-хрестоносець. А, хоча бачу, що тут можливо клеєна голова, потім треба роздивитися краще. Чотири значки. Саме цікаве це у нас ось таке. Дівчата гіди називається джі джі. Маркування це у нас значок тридцятих років минулого століття. Думаю, у продажу буде гривень за чотириста. Саме цікаве це в нас медалі. Хрест за службу. Це все в нас Австро-Угорщина. Так, цей хрест видавався всім, хто провів на лінії зіткнення, тобто на фронті, від трьох місяців. Це в нас не срібло, якийсь інший метал. І дві медалі за хоробрість третьої ступені та другої ступені. Третя ступінь у нас матеріал мідь.
Попередньо ціна на продаж буде півтори тисячі гривень. І друга ступінь це у нас срібло. Попередньо продаж буде три тисячі гривень. Цей хрест буде за півтори тисячі гривень. До них ще будуть додаватися ось такі документи розпечатані, вони російською мовою. Ще взяв спробувати продати тут у нас від сирників етикетки. Не знаю, піде, не піде. Взяв спробувати. Нарешті продалися ці виделки. Купував їх на барахолці зі слонами ось такі. Це у нас нержавійка. Чому кажу, що нарешті продалися? Тому що виставив в TikTok цю покупку на барахолці. Відео набрало на даний момент двісті сімдесят дев'ять тисяч переглядів. І тільки зараз їх купили. Продав за вісімсот гривень, купував їх за чотириста гривень. Так що зараз пакую та відправляю. Назбирав трішки предметів, котрі мені сьогодні треба запакувати і відправити. Інші предмети я вже відзняв окреме відео, і воно вийде з наступними барахолками. І так, столові прибори. Ось така ложечка, я так розумію, для ікри, гламурна, з посрібненням, продана за двісті гривень. Такі виделки для риби, здається, продані по сто гривень, дві штуки. Такий набір з нержавійки, це виробник ен де ер, проданий такий набір за сто гривень. Ніж маленький для відкривання посилок, проданий за двісті п'ятдесят гривень. Продана ось така штука, типу антистресу, за двісті гривень. Продана електробритва дорожня, маленька, на акумуляторі за чотириста гривень. Вона в новому стані. З цих предметів маю прибуток п'ятдесят відсотків. Статуетка. Це у нас кераміка. Не сильно оброблена кераміка. Не знаю, якась авторська робота, тому що я подібну не знайшов. Продана за п'ятсот гривень. Купувалася за двісті гривень. Монета Ядвіга п'ять злотих, продана за сімсот гривень. Два підсвічника продані за триста гривень. Людина на Віоліті пише мені, що треба відправити накладним платежем, ще й Укрпоштою. На що я йому відповів, що відправка накладним платежем неможливо. Так що, можливо, вони не будуть продані. Я більш детально розповім про свої продажі, коли очікую повної оплати на свій банківський рахунок. І час від часу за це не сплачують і морочать мені голову. Про це більш детально розповім під кінець відео.
Ось і запакував майже всі посилки. Це куплено на Віоліті, і я не пакую. Часто те, що купують в мене на Віоліті, не тому, що я жадібний, тому що мені ніхто не сплачує додаткове запакування. І також я плачу зачасту комісію шість відсотків від продажу, тому не пакую. Для своїх підписників намагаюся пакувати. Ну, звісно, буває, що ось так пакую на нову пошту, просто там додатково в коробку буде запаковано, і все одно людина економить десь п'ятнадцять гривень на цій плівці, що їй не пакують. Зараз повітряна тривога, залетіли міги, тому почекаю, поки закінчиться тривога, і піду на пошту. Під час тривоги пошта не працює. Починаю відправку з нової пошти. Основна кількість посилок. І одна посилочка на Укрпошту. Чудова погода сьогодні у Львові. А по прогнозу передають, що найближчий тиждень буде з дощами та зі снігом. Пів дванадцятої дня частину роботи виконав. Зараз ще розпакувати посилку з Німеччини. І думаю, сьогодні буде скорочений робочий день. Так що ввечері більше буду відпочивати. Коробочка, що приїхала з Німеччини, вже порожня, і я розпакував. Сподівався, що годинник Тісот буде, але це є лише коробочка з документами, але все одно це продається. Кросівки жіночі. В Європі коштувало тридцять євро. Мабуть, зі знижкою, тому що свіжо наклеєно. Треба подивитися, скільки в нас вони коштують. Нові кросівки. Свічник великий латунний, схожий на старенький, але підставка має деформацію. Монах, виготовлений з дерева, якісь підставки, монети звичайні, набір. Тут є пошкодження. І тут діставалися деякі монети. Здається, шістдесят дев'ятий рік. Така ємкість, не знаю для чого, не шукав поки що інформацію. Трішки срібла, срібні монети. Це якийсь значок. Це не знаю, срібло чи ні, треба перевіряти. Клейма не знайшов. Скринька дерев'яна. Щось тут мало бути. Підніс дерев'яний, якась лялька. І тут багато різних дрібниць. Документи, документи тут п'ятдесяті, шістдесяті роки. Якась фотографія. Годинник механічний.
Тут у нас щось типу компаса. Тут багато дрібниць, треба розбиратися. І ось така пилка Bosch, вона вживана. Ось така невеличка посилочка, але за срібло досить цікава посилочка. Сьогодні все виставляти не буду, не встигну опрацювати всі ці предмети, так що планую виставляти сьогодні і завтра. Слідкуйте за моїм телеграм-каналом, посилання є в закріпленому коментарі до цього відео. У свого підписника пана Олександра взяв під реалізацію ось такий апарат. Це у нас акордіон німецький часів ен де ер. Клавіші трішки тут пошкоджені. Я його ще не діставав, не перевіряв, цим буду займатися завтра. Такі акордіони продаються. На Віоліті бажано їх не продавати, тому що вони там зазвичай недорого коштують, крім якихось там досить рідкісних моделей. Тому буду виставляти, продавати на о ел ікс. Цікаво, за скільки вдасться його продати. Щось схоже в мене було, але я не пам'ятаю, за скільки продав. І не пам'ятаю, де продав, на Віоліті чи на о ел ікс. Як продам, звісно, вам розповім про це. Ця вантажівка так і не продалася. Людина не змогла розібратися, як сплачувати по айбан, і просто не хотіла цим займатися, щоб розібратись. Справа в тому, що в мене на Віоліті стоїть тільки, можливо, особиста зустріч в місті Львів, і коли в мене щось купують, я висилаю реквізити для оплати через айбан. Більшість людей сплачує без проблем, але зустрічаються люди, котрі не хочуть розібратися, як сплачувати через айбан. Хоча я й пишу їм у відповідь, нічого складного тут немає. Майже те саме, що оплачувати з карти на карту. Трішки складніше. І також пишу, що на Ютубі дуже багато відеоінструкцій, як це робити. На що мені відповідають дуже часто, в мене немає на це часу. А тиждень зі мною сперечатися, зі мною, з модератором, час є. А щоб виділити десять хвилин, щоб розібратися, як сплачувати по реквізитам, немає. І зараз в мене кожен тиждень іде спірна ситуація з людьми, котрі не вміють сплачувати по реквізитам. І це, чесно кажучи, втомлює. Навіть нещодавно людина мені писала, що Він не може сплатити по реквізитам, тому що в нього немає комп'ютера, в нього немає нормального телефону, щоб це зробити. Ну при цьому людина в мене купила щось на Віоліті, тобто користується інтернетом. Рейтинг там в нього не нулі, досить довго людина займається цим, але по реквізитам сплатити ти що, немає змоги. І подібну ерунду я досить часто чую. Проблема в тому, що деякі люди навіть не хочуть спробувати розібратися в чомусь, а починають наїжджати, сперечатися, доказувати, що вони праві. Так, я користуюся правилами Віоліті, щоб отримувати оплату на своїх умовах. Але і люди до того, як ставлять ставки, бачать, що в мене в категорії стоїть особиста зустріч. Якщо не влаштовує, не треба робити ставки. І досить часто мені пишуть, що згідно правилам Віоліті ви зобов'язані відправити накладним платежем. Я не зобов'язаний, якщо в мене не стоїть доставка якоюсь із поштою. Накладним платежем я не працюю, тому що мене NovaPay заблокували і розблоковуватися я там на даний момент не збираюся. Ось така невеличка історія. Для мене трішки неприємна, тому що виникають певні складнощі з роботою на Віоліті, але що поробиш? Постійно щось міняється і треба адаптуватися. А у вас є якісь складності при роботі з сайтом Віоліті? На цьому я завершую своє відео. Сподіваюся, було цікаво та корисно. Сьогодні скромний день, нікуди не їздив, супер предметів не було, але звичайні будні. Сподіваюся, для вас було цікаво. Не забувайте підписуватися, ставити сподобайки. Ще побачимось.